У Коломиї до сімдесятиріччя з дня створення Української повстанської армії відкрили музей національно-визвольної боротьби. Розташувався він у відремонтованому підвалі музею історії міста Коломиї. Відкриття виставкових залів стало можливим лише завдяки розумінню та сприянню цій справі голів Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича та міського голови Ігора Слюзаря. Експозиція музею складається переважно з фотографій. Більшість світлин до музею потрапила з приватних колекцій.
Музей визвольних змагань є дуже потрібним, на мою думку, через те, що, оглядаючи експозицію музею, ми можемо дізнатися ще більше правди про УПА і ще раз вдивлятися в обличчя тих вояків Української повстанської армії, тих молодих людей, які сімдесят років тому жертвували не лише своєю кар'єрою чи своїм особистим життям, а й життям взагалі задля здобуття незалежності нашої держави.
Першими відвідувачами музею стали воїни УПА, переважна більшість яких навіки залишиться в історії боротьби за волю і незалежність України у світлинах на стендах музею. Експозиція наразі не повна, тож наукові працівники музею вивчають і систематизують наявний матеріал, і в майбутньому буде відкрито ще дві виставкових зали.